Друзі, привіт! Радий вітати вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. На каналі, де ми говоримо про все на світі. Сьогодні будемо з вами говорити про вінілові платівки. Нарешті, нарешті виходить це відео. А чому нарешті? Тому що в нашій країні, яку щодня знищує, бомбить країна-агресор Росія, дуже важко щось спланувати. І тому перед кожним відео, перед кожним випуском я всіх прошу максимально впрягатися в допомогу Збройним силам України. Можете прямо зараз поставити це відео на паузу і задонатити кілька піастрів фонду Стерненка чи фонду Притули. Нам абсолютно потрібна кожна копійка, кожна зовнішня, внутрішня допомога, тому що зараз, мабуть, найскладніший період в житті нашої країни. І від нас з вами багато що залежить. Тому допомагайте Збройним силам України. Будьте свідомими, будьте котиками. А ми з вами починаємо. Отож, друзі, сьогоднішнє відео буде, мабуть, зовсім не оригінальне, якщо не брати до уваги те, що я вам сьогодні покажу, а саме те, що знаходиться в цьому конверті. Так, друзі, на каналі Уїдливо хававкають пущики, нарешті, нарешті розпаковка. А перед тим, як розпакувати ось цей прекрасний конверт з надписом «Обережно крихке», хочу вам повідати історію, як він в мене з'явився. Як завжди, в переддень Дня Святого Миколая я написав лист Святому Миколаю, що, типу, ну, друже, я був не дуже й поганим цього року, ну, не дуже й хорошим, як завжди, в принципі. Але, мабуть, я заслужив на якийсь пакунок з надписом «Обережно крихке». Ну, мені наснився Святий Миколай. От, ви ж знаєте, що українцям сниться Святий Миколай, а росіянцям страшним і потворним сниться страшний і потворний синьоносий Дід Мороз. Ну, це так нагадалочка. І от мені наснився Святий Миколай і каже: друже, ну, типу, окей, там задонатиш кілька піастрів на Збройні Сили України, подумаю, можливо, щось там зранку тобі підкину під подушку. Ну, і от в День Святого Миколая воно так і сталося. Під подушкою я знайшов ось цей пакунок. Будемо дивитися, що знаходиться в цьому пакунку. Єдине, що я вам хочу сказати, що цей пакунок прибув не з резиденції Святого Миколая. До речі, я не знаю, де знаходиться його резиденція. Можливо, вона і знаходиться в місті Герої Харків. І це так, до речі, символічно, тому що Харків щодня страждає від вибухів ворожих ракет.
До кордону дуже близько, дістає артилерія. І в той же час мене дуже тішить, що в цьому місті є люди, які цінують музику, є люди, які все-таки, попри все, що відбувається зараз в нашій країні, зберігають якесь світло всередині себе і дарують його іншим. Отож, цей пакунок, як ви зрозуміли, прибув з Харкова. Давайте я його буду розпаковувати. Нарешті, в мене є ніж. Можливо, десь там буде трошки щось скрипіти, але ну, вже звиняйте. Це ж процес розпаковки. Я буду розпаковувати, і ще на що я звернув увагу, друзі, тут треба обережно. Коли десь тиждень тому я засів все-таки на сайти, на сторінки у Фейсбуці, в Інстаграмі з продажем вінілових платівок, я звернув увагу на одну річ. Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення в 22-му році у нас, практично російськомовний продукт, ну треба обережно, російськомовний продукт у вигляді вінілових платівок, не знаю, там касет, CD-дисків, навіть музики в Ютубі, на Spotify, Deezer дуже зменшився. Ну, російськомовного продукту я маю на увазі. З'явилося більше українського, люди почали звертати увагу на європейських виконавців з інших країн. От. І що я замітив? Я замітив те, що російськомовний продукт, не дивлячись на те, що на фронті зараз найскладніший період, почав повертатися в життя українців. Я побачив, що дуже багато людей почало продавати платівки. Ну, я не кажу там про фірму «Мелодія», тому що на «Мелодії» виходили і українські хороші виконавці, але групи ДДТ повернулися, біс з ними, але ну, та сама там, я не знаю, якась російськомовна Аліса, попсові їхні виконавці повернулися в продаж. І я спочатку не знав, як до цього ставитися, тому що, зрештою, можливо, людина продає ці платівки, а гроші донатить на мавіки, які знищують русню. Але мене беруть сумніви, скоріш за все, щодо тих людей, які купують ці платівки. Ви їх купуєте, щоб що? Щоб слухати? Мені здається, люди забувають, що в тилу особливо, коли ти сидиш в теплій своїй такій вакуумній якійсь бульбашці, забувають, що російськомовний продукт вбиває. Будь-який російськомовний продукт, культурний, фільми, музика, він вбиває. Перед тим, як до вас в країну входить російський солдат, заїжджають російські танки, приходить спочатку руський мір, а руський мір, він приходить з музикою, з фільмами, з серіалами. Не забуваємо про це.
Все російськомовне, абсолютно, це все гівно, це все вторинне. Я сам на цьому був трішки поплавлений до 2014 року. Після 2014 року для мене відкрився абсолютно дивний новий світ, якщо хочете, можна так сказати. Тому що я відкрив для себе просто шикарні музичні проекти закордонні, англомовні, франкомовні. І коли ти це все осягаєш, то ти розумієш, що російськомовне – це вторинне, це пародіювання. Тоді якось тобі стає не по собі, але зрештою ти починаєш відчувати себе зовсім іншою людиною. Пакунок від харківського Санти. Не знаю, що там. Ну, тобто я знаю, що там, я не знаю, як воно запаковано. Це дуже хвилююче, до речі. Так, опа. Ну, я вам хочу сказати відразу, що саме пакування, звісно, не як у Vinyl Shop, чи там, я не знаю, в Jam Music. Немає ніяких зіперів, звичайний ось картонний такий конверт, але, в принципі, спаковано добротно. Так, давайте його викидаємо відразу. Пакетик такий крафтовенький навіть якийсь. Ну, принаймні, мені так здається. Ну, але найбільша інтрига, що ж всередині, що ж там, і чи воно не побите, чи воно не пошкоджене. Ну, давайте перше. Перше, що у нас перше? Поп-поп-поп-поп-поп. Перша платівочка гурту Nirvana Unplugged in New York. Я думаю, ви всі її бачили, всі її знаєте. Це найпопулярніший, мабуть, Unplugged в світі. Мені так здається. Ну, хто не знає, хто не слухав. Мені здається, що ця платівка, ну, в мене її в колекції не було, тому вона до мене і приїхала. Мені здається, що повинна бути в колекції будь-якого колекціонера. Будемо слухати. Я сьогодні, до речі, вам жодного слова не скажу про звук, тільки просто її огляну візуально. І взагалі на цю платівку буде зроблений окремий випуск, тому що мені є що сказати про цей концерт, я дуже багато фактів знаю. Хоча гурт Nirvana не мій улюблений гурт, жодного іншого альбому в мене в колекції немає, мабуть, і не буде. Мені не подобаються всі їхні важкі оці гранжові штуки, але акустика, Unplugged, трошки каверів, круто, мені дуже подобається. І це, ну, але знову ж таки, про альбом сам розповім якось пізніше, в іншому випуску. Давайте будемо розпаковувати. Ще що хотів би вам сказати, що останнім часом платівки нові я практично не купую.
Постає вибір постійно. Дивлюся в магазинах, звичайно, новинки, перевидання, нові запаковані. Але потім ти береш, просто переглядаєш потреби нагальні, які потрібні нашим Збройним силам України, дивишся, моніториш, що потрібно фондам, які збирають гроші. І коли постає вибір між якимсь задоволенням для вух і мавіком чи русорізом, ти скидаєш гроші у фонд Стерненка. Те, що в тебе залишається в результаті, ти можеш витратити на платівки вживані. Але навіть вживані платівки я останній раз купував 3 місяці тому. Тому, Святий Миколай, дуже тобі дякую. Так, що в нас тут? До речі, по самому конверту. Дивіться, я відразу вам хочу сказати, що ось тут я побачив надпис Made in Poland. Я так розумію, що це польське видання. Тут пише виготовлено в Європі, Євросоюз. Якщо це польське видання, я не знав, що це польське видання перед тим, як замовляти Святому Миколаю. І ще я що хочу сказати, я бачив таку ж саму платівочку і тримав навіть її в руках від японського виробництва випуску. І там дуже чітке, гарне зображення. Тут мені здається, що, блін, ну, хлопці, дівчата, можна зробити його все-таки чіткіше. Ну, візьміть, роздрукуйте якось. Все окей, гарна фотка, але трошечки, трошечки можна було б контрасту якогось додати. Ну, давайте подивимося, що всередині. Вау! Круто, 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 круто. Конверт. Чорнобілі фото з самого концерта в Нью-Йорку. Всі тут є. Курт Кобейн в своєму светрі. До речі, нагадайте, як звати оцього чувака з гітарою? Він, до речі, мені здається, грає в Foo Fighters зараз. Ну, з всіма учасниками там зрозуміло, але ну, ось цього чувака я постійно забуваю, як звати. Так, тут у нас хто що зробив, хто на чому грав, тут зрозуміло, Кріс Новоселець, Курт Кобейн, Дейв Грол, Пет Смір, ну, щось таке. Це чувак оцей на гітарі. Так, давайте по самому пласту. Вау! 180. Ось таке яблуко. Виглядає дуже круто. До речі, жодних претензій до конверта немає. Внутрішній конверт дуже цупкий, зовнішній також. Сюди потрібно буде мені, мабуть, придбати якусь антистатику.
Її немає, звичайний картонний конверт, але він хороший. Будемо слухати. Ще раз кажу, це для мене в гурта Nirvana, для мене особисто найкращий альбом. Все інше я переслухав, звісно, але мені не заходить. А ось це дуже добре. Домашня атмосфера, сам концерт, концепція, про це все розповім якось іншим разом. А зараз ми з вами подивимося наступну штуку, яка мені приїхала. Вау! Так, пакет відлітає в сторону. Друзі, краса. Мій улюблений альбом. Взагалі, ну не знаю, можливо, через рік щось зміниться, але це наразі мій улюблений альбом. І альбом, якого не було в моїй колекції. Чому не було? Тому що... Та я й сам не знаю, чому його не було. Він заслуханий до дірок у мене на стрімінгових платформах, він у мене є на дисках CD, в двох екземплярах, якщо я не помиляюся. Але чомусь постійно я шкодував грошей на покупку його у вигляді vinyl. Ну що, дві механічні, це Pink Floyd, Wish You Were Here. Легендарний альбом 75-го року. Альбом, який, на мою думку, затьмарив альбом Dark Side of the Moon. Альбом, який був випущений 73-го. Альбом, який заткнув критиків. Тому що перед випуском цього альбому я впевнений, та я, в принципі, та й всі ми знаємо, яка атмосфера була на накрученості такої, що стосується гурту Pink Floyd. Тому що, випустивши Dark Side, ми розуміємо, що очікування або завищені тепер, або такі скептичні до наступного, хлопці обісруться, хлопці обісруться і не випустять щось краще. А вони взяли і випустили. Вони випустили шедевр. Вони випустили концепцію в концепції. Вони випустили шикарне оформлення. Вони просто... А Девід Гілмор в цьому альбомі це моя любов. Давайте, блін, про сам альбом розкажу вам якось іншим разом. Так, в нас тут пакет в пакеті. Концепція дуже цікава, щоб люди не бачили, що всередині. Так, чорний пакет, класичний, на якому зображені дві механічні руки і стихії: вода, земля, повітря, що там, сонце. Про концептуальність також буду вам розповідати в наступному випуску. Я думаю, що наступний випуск ми і зробимо про Wish You Were Here. Тому що, ну, дуже круто. Історії там історія на історії, легенда на легенді. Так, і в цьому кульочку у нас вже сам альбом. Вау! Вау!
Легенда 75-го року. Це перевидання 16-го, якщо я не помиляюсь. Просто прекрасно. Два бізнесмена. Студія в Голлівуді. Забув, як вона називається, Warner Brothers, мабуть. Тут людина, яка горить, яка згоріла на роботі. Легендарне фото. Подивимося, що всередині. До речі, дуже класний папір, такий цупкий. Ну, Pink Floyd. Pink Floyd. Так, всередині в нас... Вау! А, позаду, позаду, друзі. Позаду людина в кашкеті. Пісок пустелі. Моє улюблене фото, друзі. Ну, хіба це не прекрасно? Шовкова шаль чи хустинка на вітрі, серед дерев, посадка якась. Дуже класно. Список композицій. Ех, Crazy Diamond, Wish You Were Here, Welcome to the Machine. Чувак, який пригає у воду. Теж є історія щодо цієї картинки, не буду спойлерити. Можливо, подивитися мене. Вау, і сам пласт. Давай, давай, вилазь. Вилазь. Є. Вау, ти не падай. 180 грам чистого кайфу і задоволення. Круто. 2016 року, так, написано мастеринг. Зараз будемо його слухати і цінити. Так. Забув, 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 друзі. Так, почекайте, мені треба десь покласти сам пласт. Давайте це сюди. А пласт відразу на програвач. Так. А ось тут у нас листівочка від гурту Pink Floyd з чуваком, який пригає в озеро. Озеро, до речі, знаходиться, якщо я не помиляюся, тут я можу помилятися. Озеро називається Моно, в Каліфорнії воно десь знаходиться. Круто. Чувак, який туди пригає. Листівочка. Мабуть, для найдорожчої людини. Прикольно. Це дуже круто. Люблю такі штучки. Так. Ну, друзі, от такі сюрпризи, такі подаруночки мені приніс Святий Миколай. Діліться зі мною і між собою в коментарях під цим відео. До речі, можете підписатися на цей канал. Це дуже було б непогано, якби підписалися, тому що кілька підписників до Нового року, якби додалось, то це було б дуже навіть good.
Друзі, діліться своїми подаруночками до різдвяних свят. В свою чергу я вас вітаю з Господи, наступаючи, це таке погане слово. З прийдешніми різдвяними святами вас вітаю, друзі. В наступному році я вам бажаю тільки хороших, позитивних новин. Я бажаю перемоги для всієї України. Ще раз хочу вас попросити, допомагайте Збройним силам України, донатьте на допомогу Збройним силам України. Від нас багато що залежить дійсно. З вами був канал «Уїдливо хававкають пущики». Чекайте нас в наступному році. Або ще десь на Різдвяні свята. Пока.